Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту, Америка з часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно з- зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаве, от а, в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. Ві- За останні а, декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в коменти, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримували там грошей, типу, як вони жили. А отримували вони по десять доларів на місяць. Ну там хтось п'ятдесят, тридцять. Ви уявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя і зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. Ну, от така от історія. Я вам раніше казав, що це е, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони Рашка, з другої ми. Це в- бізнес, економіка з усього світу взагалі. Але я вже сам помічаю, що в Рашці серед людей ну починається бунт серед звичайних людей. Там же ж купа позакривалась бізнесу в тому самому Пітері. Е, Там якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, по- позбудеться у цих всіх а, своїх партнерів, а як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й діло. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. У нас же ж було типу Київ за три дня. І що вони? Вже он скільки, який рік іде, вже більше ніж три роки іде. А тут не то, що за три дня, за три часа, грубо кажучи, зробила. І е, Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну, як, грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких целей вона зробила. На, навіть був от жарт, я в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже, <laughs> ну дивіться, що в Америці відбулося. Тобто тут неспроста Україна це все підтримала, і це може дуже добре повпливати через в- маніпуляції з Путіном на те, що відбувається в Україні. Ду- Дуже добре повпливати. А Рашка ж вона, нехай вам не здається, що вона вічна, там з економікою величезні проблеми, це вже помічають навіть самі тупі звичайні люди, які там живуть, які все життя їли там з піска і ходили на вулицю в туалет. Ну, я образно, але я думаю, ви поняли. Коротше, отака от ситуація. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.